Друзі, доброго дня. Хотів би, знаєте, відосик о наболевшем розказати. От я там тут уже в Вінниці проживаю десь півроку. А сам я з міста Суми, хто там знає, не знає. І от, ну, є моменти, які мені багато що тут не подобається. Там, ну, много там. Культура водіння, те, що нема тут паркомісць і тому подібне. Але знаєте що? От, грубо говоря, перша лінія зараз місто Суми знаходиться по обороні. І по сей день немає культури поваги до полеглих військових. От я коли на навчанні, я вам скажу, я побачив це тільки в Вінниці таке. На 9 годині зупиняється весь транспорт, весь. Хто як їхав, той так і став. Тільки що їхала колона на щиті, повиходили навіть люди з адмінбудівель. І склонили коліна, і віддали там шану, повагу військовим. А от що обидно, місто Суми, там, де половина міста вже військових воюють, багато полеглих, такої поваги немає. Так що є свої плюси і мінуси в кожному місті, але поважайте військових, навіть якщо вони не в формі, а багато вже, дивіться, вже третій год війни, вже багато і інвалідів. Допомагайте, протримуйте двері, поступайтесь місцем в супермаркетах, на зупинках, на АЗС, це взагалі було мені. Бо, бачите, це наше майбутнє, і ми маємо давати приклад їм, як жити, як поважати. Бо якщо ми їх не навчимо, то тоді зовсім буде все печально і погано. Так що всім гарного дня.